Карти хочуть мені оце. Добре. Дивіться, зараз він сидить у розпачі, падає четверка мечів. Проїжджайте вже. Тобто він зараз, ви знаєте, думки крають його серце, але вже настільки достатньо цих мечів, що він просто хоче відпочити від того, щоб думати. Бо він думає і не знає, що робити далі, тому він просто оце думки ось так. Відпочиньте думки, я хочу просто полежати і відпочити. Можливо, навіть у нього зараз депресія. Чому? Тому що якось в один момент, в одну мить, бачите, башня, це коли не очікували, але в одну мить відносини закінчилися. З ким? Боже, з цією жінкою. Боже, ну як же про неї не думати? Як за нею не сумувати і не бути у депресії? Як? Бо це жінка, королева жезлів. Ви сексуальна, ви приваблива для інших чоловіків, він про це знає, ви їм подобаєтесь, ви енергійна, ви емоційна, ви як та зажигалочка. Ставите мету і йдете до неї. Круто, як же він відноситься? Дивимось далі. Дівчата, він розуміє, що ви прийшли не просто в його життя, що ви йому дані вищими силами, старший аркан Ієрофант. І тому зараз він впав у трансформацію. Якщо він це не розуміє ще, то він це зрозуміє. Він зараз повинен побути наодинці з собою для того, щоб докопатися до суті, чому все так. І що ви саме йому від вищих сил. І це станеться, що він це зрозуміє, причому дуже скоро, дівчата. Нехай проходить трансформацію. Завжди кажу всім, не пишіть, не листуйтеся, чекайте, або він пройде трансформацію, він ваш, або нехай йде лісом, вибачте за мої слова. І ось, що трансформація. Він захоче ділитися.